Пане Максиме, чи ви вже з нами?
Ну, сподіваюся, що з цього разу зараз все вийде.
Ну давайте, третя спроба має бути вдалою. Пане Максиме, говоримо про Мюнхенську конференцію безпекову. Вона буде ювілейна, наскільки я розумію, 60-та. Яких серйозних заяв ми очікуємо звідти і, власне, з якими меседжами Україна туди буде їхати?
Ну, перш за все, вона, очевидно, буде дуже значуща. І не тільки в контексті війни в Україні, але в тому числі в контексті нещодавних заяв Дональда Трампа, який претендує на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Ці заяви напрочуд так потривожили європейських лідерів, якщо говорити м'яко, тому що, знаєте, довгий період часу європейські країни перебували в таких ілюзіях безпекової парасольки від Сполучених Штатів Америки. Коли ми чули гарантії НАТО, ми в першу чергу собі уявляли десь там гарантії від Сполучених Штатів Америки. Ну, тому що і по бюджетам, якщо тільки минулий рік взяти, оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки складав 850 мільярдів доларів, і оборонний бюджет всього Європейського Союзу 270 мільярдів. Тобто, ну, ми таким чином можемо собі сформувати уявлення про те, наскільки країни взагалі вкладаються в розвиток своєї оборонної промисловості, підтримку збройних сил і так далі. І ось зараз Мюнхенська безпекова конференція, вона має врахувати усі ймовірні ризики. Я гадаю, що вона, мабуть, буде живою і такою конструктивною, як ніколи, тому що потрібно буде ряд рішень проговорити дуже швидко і дуже серйозно. І надзвичайно важлива і наша там присутність, і, в принципі, оцей вояж Володимира Зеленського європейськими країнами.
Угу.
Про результати говорити достатньо складно, але про важливість того, що необхідно спробувати, говорити однозначно потрібно. Тому що, знаєте, спрогнозувати те, як пройде голосування по допомозі України в Штатах, зараз майже неможливо. Ми опираємось на якісь факти, вони потім змінюються. От Сенат, окей, ніби мають остаточно вже затвердити цей пакет допомоги. Спочатку там в Конгресі Майк Джонсон говорив, що ну подивимося, який законопроект. Взагалі вони наполягали на тому, щоб не відділили. Ну, спочатку, щоб об'єднали пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню разом з пакетом, який спрямований на посилення кордону, посилення боротьби з міграційною проблемою, потім за роз'єднання. І вгадайте, що сьогодні Майк Джонсон вимагає з новою заявою, буквально ось годину тому вийшла, я прочитав заява про те, що він говорить, ну я не знаю, як ми взагалі можемо якісь пакети допомоги розглядати без врахування необхідності фінансування кордону.
Тобто це щось нагадує вже, знаєте, якусь історію, як в 1984, коли кожен день змінюється якась геополітична позиція країни і так далі. Ми розуміємо, що Майк Джонсон – це рот Дональда Трампа в Конгресі, і те, що його позиція змінюється, те, що його думки змінюються, це показує, що змінюються позиції, думки Дональда Трампа, або те, що вони просто брали для себе таку стратегію хаосу, і щоб демократи і адміністрація Байдена, зокрема, не могли ніяк конструктивно на це все зреагувати і провести цей законопроект.
Угу. Ну, так, оце, Максима, небезпечні вже такі, небезпечні, такі тривожні заголовки вже викладаються, і вони стосуються того, що не винесе Джонсон на голосування проект із допомогою Україні. А скільки може це тривати? Ось ця фраза там, от сьогодні він не винесе, завтра він не винесе. Є якась критична межа, коли це має статися? Або не статися?
Так, взагалі, на жаль, я цього сказати точно не можу. Це от в цьому аспекті моїх юридичних познань саме в тонкощах законотворення Сполучених Штатів Америки недостатньо, але як конгресмени заявляли, що вони готові застосувати процедури, які дозволяють поставити законопроект на голосування в обхід спікера, тобто конгресмени про це говорили, такий механізм дійсно існує. Питання в тому, наскільки вони готові це зробити, це перше. І знову ж таки, наскільки це підтримають республіканці безпосередньо, яких, я нагадаю, в Конгресі зараз більшість, і без їх голосів ухвалити те чи інше рішення неможливо.
І повертаючись до Німеччини, Мюнхенська конференція з безпеки представила щорічну доповідь про ситуацію в світі. Вона, до речі, має назву «Програють усі», і так, причому із знаком питання. І от, як зазначають автори цієї доповіді, майже через 2 роки війни страх перед Росією у світі значно знизився. І тепер, скажу нашим глядачам, Росію як головну загрозу безпеці згадують лише жителі Великої Британії та Японії. От причому в Німеччині, так, де буде відбуватися Мюнхенська безпекова конференція, в їхньому рейтингу загроз Росія стоїть взагалі на 7-му місці. Як ви вважаєте, ось це зниження страху, чому сталося? Чому України зараз менше бояться, ніж боялись ще 2 роки тому?
Я здивований за Японію, насправді. Я думав, що вони там Китай чи Північну Корею назвуть на першому місці. Але тут і знову ж потрібно враховувати декілька факторів. Перший фактор, що будь-яка трагедія, навіть така, як зараз, вона приїдається, а в умовах настільки інформатизованого суспільства, яким воно є зараз, будь-яка історія, вона набридає достатньо швидко, тому що дуже багато відволікаючих факторів. І, скажімо, те, що відбувається на постійній основі, немає нічого там нового. І люди, які спостерігають, ну, перепрошую, але за Україну серіалом, вони не бачать для себе такого вже зараз інтересу. Тобто тоді все було в новинку, тоді що б не відбувалося, це щось таке, чого не було вже дуже давно. Зараз, ну це що там в Україні? Черговий обстріл Києва, ну і нехай буде.
Угу.
Скажу так, навіть українці, які живуть в Україні, які живуть в Києві, такі, ну черговий обстріл, ну зараз трошки посижу в коридорі, а потім займусь далі своїми справами. Тобто навіть ми тут до цього звикаємо і абстрагуємось, тому, відповідно, і в Європі, в інших країнах таке відбувається. Це взагалі нормально. Плюс ще додатково Росія займається тим, щоб доносити якусь дезінформацію, там якісь твердження про те, що Росія не є загрозою. В Німеччині у них це не дивно, що виходить дуже успішно, тому що там величезна російська діаспора, і, в принципі, там у них традиційно після окупації частини Німеччини там дуже великі впливи залишились і певна своя агентура. Тому це дійсно так, але я гадаю, що от ці моменти з заявами Дональда Трампа, з реакцією певних політиків, з навчаннями НАТО, з отими матеріалами, які Більд опублікувала у себе про те, що Німеччина готується до можливої там гібридної провокації з боку Російської Федерації. Це все те, що має, ну, трохи так актуалізувати це питання. І, в принципі, навіть якщо не серед населення цих країн, то серед політичних керівників, серед військового керівництва держав однозначно, тому що, ну, вони бачать тенденції, вони розуміють загрозу, і вони розуміють, що на 100% вони не готові до цієї загрози. І зараз є два варіанти: або максимально наситити Україну зброєю, боєприпасами, фінансами, всім, що нам необхідно для перемоги над Російською Федерацією, або готуватись безпосередньо відбивати самостійно атаки РФ. І тут питання, чи там ті ж польські ферми настільки ж впевнено будуть своїми фурами перекривати дорогу російським танкам, чи ні? Чи вони до цього будуть не готові?
Угу. Як ви, до речі, оцінюєте ситуацію на кордоні? Зі свіжого, з того, що вчора я фіксувала собі на вечір понеділка, 12 числа, тобто на польському боці кордону України та Польщі блокують роботу, там 5 пунктів пропуску були заблоковані. Є реакція української сторони. І, до речі, ось зараз я побачила вже свіжу реакцію єврокомісара із торгівлі. Він закликав Польщу... А, ні, це трошки не про те стосується.
Ну, є реакція українського МЗС. Як ви загалом оцінюєте цю ситуацію і як ви думаєте, як її можна вирішити бажано найближчим часом?
Взагалі, я щиро здивований тим, що це настільки розвинулося таку історію, тому що очевидно було, що старт цьому блокуванню дала Конфедерація. Це таке ультраправе, дещо проросійське об'єднання на Польщі. І я сподівався, що з приходом Туска він знайде механізми, як це все зупинити. І там, пам'ятаєте, нібито були і такі кроки, там і поліція приїздила і так далі. Але от зараз ми бачимо, що ця проблема тільки поглибилась. І от сьогодні заяву бачив заступника міністра агропромисловості, здається, так, ну, цього сектору сільського або сільського господарства.
Угу.
Він сказав про те, що от вони зараз думають, як регулювати цю ситуацію, що наполягають на тому, це от, ну, власне, заступник міністра сільського господарства говорить, що перевіряли усе українське зерно, не тільки те, яке там транзитом через Польщу проходить по суходолу, але й в портах. І тобто, ну, тут це достатньо така серйозна, я б навіть сказав, світоглядна історія. Поки українські фермери, ризикуючи своїм життям, вирощують це зерно, поки там працівники нашої сільськогосподарської сфери по замінованим полям, також ризикуючи своїм життям, їздять, це все зерно збирають, перевозять, транспортують, так до нього ставляться поляки. Ну, чесно, це величезне розчарування. Ну і Польща вкотре продемонструвала, що ці їх амбіції вийти на якісь лідируючі позиції в Європейському Союзі, доєднатися до переліку великих країн, які є ключовими, вони не відповідають реальному стану речей в країні і рівню розвитку. Тобто ми, звісно, будемо завжди вдячні їм за перші місяці підтримки під час повномасштабного вторгнення, але хочу не хочу кидатись гучними заявами, але те, що вони зараз роблять, воно поступово нівелює ту їх підтримку.
Угу.
І якщо вони не розуміють, що вони таким чином грають на руку Російській Федерації, то, ну, я не знаю, про що з ними взагалі можна тоді говорити.
Ну і тим часом є повідомлення про те, що Польща збільшує чисельність армії через загрозу війни. То виходимо на те, навіть якщо там деякі країни говорять, що там страху у них менше перед Російською Федерацією, і попри те, що Путін говорить, що не буде нападати, ну традиційно, як він так каже, все одно країни продовжують готуватися до можливого протистояння з Російською Федерацією.
Ну так, безумовно, у Польщі взагалі там стратегія до 2030 року значно посилити свої збройні сили, там у них має бути 500 хаймерсів і
Угу.
купа нових літаків, танків і так далі. Але знову ж таки, до 2030 року ще потрібно дожити.
Ну так, подивимось. До речі, західні лідери стурбовані тим, що Європа не в змозі захистити себе без американської підтримки. Якою вона буде, ми не знаємо. Подивимось. Також хочу звернути вашу увагу на розвідник головний Норвегії. Сьогодні з попереднім гостем ми говорили. Він сказав про те, що Росія зараз стала в рази сильнішою, ніж вона сильніша, ніж була там на початках, скажімо так. І він там згадав про санкції, якби вони є, але не дивлячись на них, Росія продовжує і озброєння виробляти, і розвивати свою економіку. Як ви вважаєте, наскільки дієвими є санкції, наскільки дієвими вони будуть от саме в цьому році, якщо говорити про рік 24-й?
Ну, на жаль, розпочну з того компонента, що Росія зараз сильніша навіть, ніж на початку повномасштабного вторгнення. На жаль, частково мушу з цим погодитись по тій простій причині, що якраз те, що допомогло нам багато в чому, це був і той досвід, який ми мали. Тут наші мали Збройні Сили України, це дозволило, і недооцінка супротивником нас допомогла нам тоді в перші тижні і місяці цієї війни, але зараз росіяни мають величезний досвід ведення бойових дій в сучасній війні, досвід роботи з безпілотниками, досвід роботи з FPV і так далі. Зараз є в світі всього лише дві армії, які знають, як вести сучасну повномасштабну війну, і це Україна, Російська Федерація. Більш жодна країна такого досвіду не має. Те, що там Сполучені Штати Америки мають досвід, але ну come on, одна справа воювати десь там з талібами, у яких стара радянське озброєння і автомати Калашнікова без танків, без важкої артилерії і так далі. Інша справа воювати з величезною країною, якої є ще й ядерна зброя, окрім всього іншого. Тому, безумовно, от досвід, незважаючи на те, що в них там якоїсь зброї, техніки стало менше, хоча, як ми бачимо, вони налагоджують виробництво, вони налагоджують паралельний експорт, імпорт.
Угу.
Ось, тому досвід – це їх зараз головний ресурс, який вони можуть використати і якому щось протиставити може тільки Україна, тільки, більше ніхто у світі.
Угу.
Якщо ми говоримо про те, як дотримуються зараз санкції, то це також величезне питання, тому що бракує, вочевидь, інституцій, які б могли контролювати дотримання санкцій. Не проблема те, що там якихось санкцій бракує. Росія вже зараз країна, яка перебуває під найбільшою кількістю санкцій у світі, вони рекордсмени, але тут питання в тому, чи вводити ще там десятки пакетів санкцій, чи просто зробити так, щоб існуючі санкції дотримувались. Ну, тому що коли там той же Казахстан підвищує кількість імпорту до себе різних там технологій в 1000 разів, Сполучених Штатів Америки, з країн Європейського Союзу, то ні в кого не виникає там підозри, що вони можуть перенаправляти ці там складові до Російської Федерації. Серйозно, чи той же там Таджикистан і так далі. От вони, ну, країни найближче прикордонні для цього використовують. Ну там очевидно, там дивишся на цифри, і там ріст, наприклад, ріст купівель там мікросхем там якогось типу певного 3000%. Жодних підозр, взагалі все нормально. Ну, це не потрібно проконтролювати і так далі. Тобто має бути якась інституція або ряд інституцій по секторам, які будуть займатися чітким контролем дотримання тих чи інших санкцій. Тому що проблема, повторюсь, не в кількості.
Пане Максиме, це інституції якогось світового рівня мають бути, правильно? Ну, якби якесь такі, якесь уособлення контролю, чи що це має бути?
Так, ну і бажано, звісно, не на базі Організації Об'єднаних Націй, Боже збав, тому що ми знаємо, що, знаєте, от Організація Об'єднаних Націй – це як зворотній цар Мідас. Все, до чого вона торкнеться, перетворюється на... Там вже кожен здогадається сам. І тому я вважаю, що потрібно, щоб це дійсно було там на базі вже, можливо, якось існуюче об'єднання, можливо, це буде якась від G7, наприклад, от зберуться, організують, ну, там, між собою домовляться і створять таку інституцію, яка буде цим займатися. Тому що, вочевидь, що такого опосередкованого контролю, де кожна країна контролює за дотриманням санкцій, не вистачає. Потрібна якась наддержавна інституція, яка буде це контролювати.
Почули вас. Дякую вам за аналітику. Максим Несвітайлов був з нами на зв'язку, політолог-міжнародник.